Що то таке, дідуля?
Як то що? Коти?
То тебе так от всі коти?
Дев'ять котів.
Тебе так всі коти відпроважають в лікарню чи що?
Дев'ять і троє, та, і троє вон там ще є.
Ну що, поїхали. Бачите, маємо, маємо проблеми.
Дев'ять, десять, дванадцять.
Їдемо в лікарню. Баба, ти, гото... ти готова до цей відсутності нас на дві години?
Пойдет, баба? Тут слева є.
Ну що, по коням їдемо з дід... А куди ми їдемо, дідуля?
Рогатин, до рогатого.
Їдемо до Рогатина, будемо дідові цей вот. Їдемо до лікаря. Зараз ми бачили, що з тим оком.
Учора я ледве міг ходити, а сьогодні зросли сила та швидкість, з'явилась здатність до ехолокації. Щось усередині прагне полювати і пити кров. Ти контролюєш це? Я не знаю.
Ранчо. Пригоди діда Любка.
Все, під правильну пісню, яку виконує Назар Кушик. Можете, до речі, зайти на YouTube канал і його підписатися, то буде повага.
Ну, холера, все, нарешті їду. За спиною лишився родинний кордон. Первым делом я в Англію до цьоці заїду, а потім на літакові полечу в Вашингтон.
Так. Все, їдемо з дідом до Рогатина.
Дрова. Приїжджають фури і загружають, і везуть на фронт. Дай Боже.
Не бачить, напевно, тебе.
Так.
Ти листоноша чи що?
Так.
Нічого собі. Ну так. На велосипеді, листоноша, все як положено.
Газети розносять. Ще хтось виписує газети.
А та чекай, та українська нація, то є розумні люди, начитані.
Ну так, але...
Все як має бути. Чуєш, дідуля, як це називається? Вже виїхали ми на трасу, то вже трохи інакша дорога, ні?
Так. Рогатин Бережани.
Так, діду, всі знають ті дороги, як має бути. Ну, тут трохи ми вже пришвидшимо нашу швидкість, можна буде їхати.
От, Рогатин Пуків і на Бережани. Дорога як вухо.
Все, дорога як вухо.
Так.
Діда, ти хоч знаєш, де та є поліклініка, лікарня чи куди? Все знаєш, так?
Знаю, я все знаю.
Все, питань немає, я спокійний.
Но нічого не вмію.
Ідем?
Йдемо. Йдемо.
Йдемо.
Так. То,
Приїхали ми до... Що то пише Рогатинська районна поліклініка, все як ти казав.
так. То, то, та, то Закарпаття і йдемо лемки. Лем туду.
А. Ми то все знаємо, що, що діди мають робити. Діду мало того, що ледве не, що й на око одне не бачить, каже, що ще й на вухо одне не чує. <laughs> Весь, весь набір діда.
І ще й правий око спорт.
І праве теж.
І прийшли поміж реєстрацією, діду прийшов мимо, каже, на другий поверх. Він же тут якби все знає.
То Владик казав мені.
А, то вже всі все знають, так, куди треба йти. Ти би то руками, може, дуже не доторкався.
Знаю, не знаю. Знаю, не знаю, де.
Дідо каже, не знаю, куди, але йде.
Шпана, де то окуліст? Там.
То гінеколог, діду, нам до гінеколога не треба, йде туди.
Куди далі?
Йдемо далі до окуліста.
Дякую.
Зараз знайдемо. Дерматолог, то не то.
Той, що б'є по очах.
Тоже ні. Скажіть, будь ласка, окуліст, куди нам треба з оком?
От. Сусідні двері.
Сусідні, не ці. Дякуємо.
Дякую.
Ходи, діду. А, окуліст.
Ми думали, що та пара окуліст.
Все, йдемо до окуліста. Та заходимо.
Як, якби е, то в сорок третій кабінет, бо тут лікарка на військкоматі.
Можна чи зайнято? Ага, то, то всі. Дякуємо.
Що, що?
Сказали в наступний кабінет зайти, бо тут лікарка на військкоматі. Нам треба йти до, значить, до, де, значить, дідуля в дитячий.
Ага. Що тут є? Так, є.
Так. Дитячий.
Дитячий окуліст, я вже не дитина.
Та нічого.
Хто там є?
Та жіночка зайде, потім ми зайдемо.
Ти не видів?
А?
Хто там старий є?
Яка різниця?
Є така маленька Оксанка, гарбенька. Вона вже мене знає, вона вже два рази мені витягала. Галина Ярославівна, може якраз.
Та, та. Галина Ярославівна. Така, як ти описав. Все, поки наша черга, ми з дідом чекаємо.
Десь поміняли двері, але пінопласт. І нам треба буде вхідні пінопластом. Я маю тут.
Чуєш, дідуля, ти мені скажи?
Що?
Мені здається, в тебе все добре з оком. Ти я б навіть побачив, що двері поміняні і пінопласт є.
Я намацав пальчом.
Чуєте, мені здається, діду просто не хотів на городі нічого робити і придумав, що його око болить.
Так. Так, так. Ой. Від середи, від вівторка.
Я вам кажу. Від вівторка.
Вівторок по, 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 по люди.
А, чекаємо нашої черги, зараз буде видно.
Я думав, що прийде, я думав, навіть там вже сидить, щоб не боліло, а воно, а вночі боліло.
Та то нема що терпіти, то око, діду.
Я аж в п'ятій годині зрані чи шостій я трошки прикимарив. Так боліло.
Бо щось попало в око, бо око червоне, там. Добре, сідайте, будь ласка, сюди. В
Поки
Про...
тому віці ви маєте відпочивати, не працювати. Сідайте, будь ласка, сюди.
Та ви що, а можна я буду дідуся знімати? Дякую.
Можна, тільки зараз на хвилинку я вийду, бо мені
я вже не перший раз у вас, я вже пам'ятаю вас добре.
Добре, добре.
Маєте направлення? Маєте.
Та з села приїхали.
А, покажіть прізвище.
Привіз дідуся, бо він був. Е, дідуся, та кожух. Дідуля, кажи, ти знаєш, як ти називаєшся?
Кожух Любомир Олексійович, я навіть паспорт прихватив з собою на всякий случай.
Дата, місяць, рік народження. Дата.
Е,
Та не, не ходіть.
Та то, то в діда така привичка, він починає говорити, зразу встає.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Ну, а дата, місяць?
нуль п'яте нуль сьоме.
Угу.
Так.
Угу.
Що сьогодні сталося? Сьогодні сталося.
Ні, вчора. Тут, тут правильно.
Я, я, добре, добре. Я мені ще щось тут і привиділося. Ой, прошу пана, то ви в двох очах щось маєте.
А то я операцію мав у дванадцятому році.
Тут було. То, то після операції в центральній частинці є щось?
Так. То є, то така чаточка є, бо там залізло було мені нічого, чотириміліметровий осколок, дев'ятнадцять, а туди внизу робили операцію і витягали.
Так. Угу. Я це наслідок. Я зрозуміла, це наслідок операції, добре.
О, а то є.
Є. Є. Дайте ще шприц.
Ви вже побачили?
Нічого собі.
Нічого собі.
Дід, яка професіонал, я професіонал, а ти мені кажеш, глянь, плюнь, воно вийде.
Угу.
Люди добрі.
Так, тепер ще би каплі вистачило, бо ми наочікували каплі.
Та ви мені позавторік витягали.
Як нема, буду зичити. Пішло. Попала капелька, пече вас?
Попала, попала, так. Попала.
І що, дідуля, як ми тепер будемо вдягати окуляри, як щось зробимо?
Да, ну, любчик, то я...
Так, голівка рівнесенько. Дивіться на мене. Вас вже нічого не болить, нічого не турбує. Це, це я вам даю гарантію мільйон відсотків.
Не було, ні. <laughs>
Так, добре. Дивіться, отак як дивитеся, десь цю діляночку мені на ніс, добре?
Ага.
Все.
Все.
Угу. Зараз, зараз я заберу його. Воно не приклеїться другий раз, але все одно його там не треба. О, таке дрібне чорненьке.
О-о-о. Я навіть видів, як воно летіло до мене.
Нічого собі.
Да, ви навіть бачите, як налетіло.
Боже.
Ну, а чого, чого ж йому траєкторію руху не змінили?
<laughs> А чого не ухилився?
Ви розумієте, прошу пані, як має щось стати, то Бог розум відбере. Вже закінчив.
Добре, дивіться собі на коліно.
А?
То вже кінець роботи і все, і все встигло.
Так.
І, і роботу зробити, і в око попасти.
Так, так.
На коліна собі дивіться, добре? Я хочу оглянути ваше очко. Чи нема ще під повікою нічого? Добре. До світла поверніть, будь ласка. Ні, все чистенько. Добре, сідайте сюди, я вам випишу.
А того я вижу, вже давно вижу так туман, як туман.
Ну, я бачу, що то залишок, вже побачила, як ви сказали. Сідайте, будь ласка, там лишилось місце від ранки, шрамчик такий.
Ага.
Що це, дідуля?
Боже, мене вже не болить?
Та ти як?
Ні.
Зараз вас капельки тримають, прошу пана, все мене.
Капітально.
Буде біль трошки іншого характеру. Ви будете чути біль, але не таку.
Чуєш?
Чуть інакшу.
Щоб ти собі знав.
Е, дивіться, візьмете собі, ви не маєте ніяких капель протизапальних, нічого.
Таке? Ні, абсолютно.
Ні, нічого немає. Зараз купимо.
Візьмете собі каплі очні, давайте два-три рази на день, три-п'ять днів буде цілком достатньо.
Ага.
В праве око.
Правильно.
Праве око. Я десь побачу це в Інстаграм?
Та, за... вам виб'є канал раніше, ви побачите.
На Ютубі, так?
Та, та, та.
Ютуб.
Все, гарного дня, щасливенько.
Дякуємо.
Дідуля, візьме паспорт свій, не загуби.
Ага.
Що ти, як нова копійка? Як?
Ну, дивись, не болить же, слухай.
Але ти почув, що тобі сказали, що тебе зараз капельки дали?
А болить.
А, на то вухо, дідом, не суне, бо на то вухо.
Я ну,
Тобі дали капельки. Ті каплі зараз тобі...
а, аптека десь внизу є, по-моєму.
Та, я думаю, по логіці внизу.
Ти все включила на камеру?
Все чув.
Я через...
А де той листочок ти взяв?
Ну, є.
Дай мені листочок, щоб загубив. Я перепрошую, аптека, не скажете де?
Прямо у цьому коридорі тоді направо.
Ага, дякую.
Дякую.
Тепер, коли будемо виходити назад з того лабіринт-шоу, теж треба допитатися.
Ну.
Нам таку штучку треба. А це вони якісь лікуючі чи вони обезболюючі? Чи то таке?
Протизапальні,
А ну, то, то що тобі треба. Все, купили це, як називається, ліки, можемо їхати далі.
Дякую, до побачення.
Все, гарного дня вам, до побачення. То тобі вже, в принципі, не треба, але хай буде.
А куди нам тепер вийти?
От є якийсь вихід.
Ні, нам сюди треба.
Там ми там не вийдемо до машини?
Ні, машина то, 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 то ми далеко дійшли.
Якщо ми повернули направо, нам сюди.
Зараз, зараз нам сюди.
Я вам казав, що ми зараз будемо тим лабіринтом шоу іти назад. <laughs> То добра мінеральна водичка була.
Та, то коньяку гурня, розумієш, гурня.
А.
О.
Ну що, дідуля?
То що, глаз, да, глаз вже моргає.
Глаз алмаз?
Ой, добре.
Ну що, надали тобі гарну професійну допомогу, правда?
Прекрасно. Та сама Галинка, я казав, що вона така грубенька, повненька.
Ну що, то що треба сказати пані Галині? Дякую.
Дякуємо, дякуємо, пані Галина, дякуємо, дякуємо. Жила і жила, і людям допомагала, так. Професіоналка, момент, о, каже, побачила, є. Знаєш?
Якщо будете знати, маєте якісь проблеми з оком, можете звертатись до пані Галини. То є Рогатинська районна поліклініка.
Та, Галинка, Галина. Галина Мирославівна.
Галина Мирославівна.
Так.
От, ну все, повага. А що ви маєте, люди, зробити? Поставити вподобайку, підписатися і все буде Україна.
Обов'язково підпис, то є важний, важний підпис. Як нема підпису, то <laughs> людина каже, є бумажка,
То Якщо немає.
То ти людина, ти чоловік, а нема бумажки, ти букашка. А ще як є підпис, то вдвойне чоловік.
Все, все почули, все зрозуміло. Бувайте здорові, веселі, успішні, успіхні, всього найкращого. Слава Україні!
Героям слава.
Все, ми поїхали далі додому.
Їдемо.